Друзі, всім привіт! Сьогодні готуємо смачний і простий в приготуванні пиріг з чорною смородиною. Отже, нам потрібно змішати яйця з цукром, додаємо кефір, олію, перемішуємо. До борошна додаємо соду, перемішуємо і змішуємо обидві суміші разом. Замішуємо негусте тісто. І додаємо смородину. Виливаємо тісто у форму 22 на 22 см, ставимо в духовку на 45-50 хвилин при температурі 180 градусів. Всім смачного і тихого мирного дня!